Ну що ж, всім привіт, народ, я радий вас вітати на першій серії збірочки Техномагія і Космос, скорочено ТМК. Так що, сідайте поудобніше, заварте чайок, ну а я починаю. Ну і да, збірочка знаходиться на версії 1.12.2. Так що, let's go, погнали. Ну і да, усі ссылочки знаходяться, як завжди, в описі під цим відео, там ссылочки. Так, ну що ж, народ. Збірочка на версії 1.12.2, тут більше 100 плюс модів, тут більше ніж 100 модів, тут 100 плюс ще модів, 120 десь, 130 модів. Ви можете побачити, тут у нас так. В принципі, хоч і велика збірочка, але і FPS не просідає, в принципі. Нормальний FPS. Так, давайте зараз я тут заспавнився, тут модів, коротше, да, куча. Тут є куча всім відомих модів. До речі, зацініть мій новий скін. Ось так виглядає мій новий скін. Ось такий в мене новий скін буде. До речі, да. Про моди. Основні такі моди, як вам відомі всім. Ну, ці моди вам всім відомі. Тут стоять J. Коротше, да. Journey Maps, J, Industrial Craft, Appointment Logistics, Draconic Evolution, Thermo, Tinker, Mekanism, Galactic Craft, Botania, Astral Sorcery я не пам'ятаю, чи стоїть. Ну, коротше, да. Розберемось. По цьому далі розберемось. Збірочку, якщо що, давайте так. Якщо ви будете хорошу активність проявляти під цією збіркою будете хорошу активність проявляти, так, що з нас тут карта якась багнулась трішки, ну зараз давайте її видавимо. Якщо будете проявляти хорошу активність, то після п'ятої серії я залишу посилання на скачування цієї збірки. Посилання на сайт CurseForge, де ви зможете цю збірочку скачати. Це є моя збірка, я її сам створив. Повністю всю скачав збірку, так що всі моди. Так що залишу посилання для вас після п'ятої серії. Якщо ви проявите хорошу активність під цією збіркою в перших п'яти серіях, буде багато лайків, коментарів. Так що я залишу посилання на цю збірку. Ви зможете її скачати і грати разом зі мною. Так що давайте. Зараз тут добудемо це дерево, тут стоїть мод Treecapitator, до речі, дивіться, в мене на версії 1.12.2 моби з нових версій знаходяться. Версія 1.12.2, в мене корова ось коричнева, як на нових версіях. Йо-моє. Ну це взагалі, да, моди роблять свої. Да. Так що давайте зараз добуваємо це дерево. В принципі, тут мод Treecapitator стоїть, якось довго акація добувається, в принципі. Але, в принципі, всі так добуваються блоки. Ну, ось дивіться, гоп, гоп, ось така корова є, ось така є корова. Ну, ось чорна корова. Ну, кажу ж, нові версії, коротше, да. Хоч версія 1.12.2, свині вон.
Всі моби як точно з нових версій. Так, в принципі, тут, до речі, Forestry стоїть мод. Будем пасіка, будем бджолами займатися. Нафта є. Це хорошо. Нафту будемо викачувати, продавати, в принципі, можна буде хороші гроші заробляти. Так, ладно, давайте це дерево ще добудемо зараз. Нам, в принципі, що, потрібно скрафтити перші такі інструменти, такі, як кайло скрафтимо зараз, потім кам'яні інструменти скрафтимо, все, коротше, скрафтимо і все. Тут, до речі, стоїть мод на драконів Ice and Fire. Будемо драконами. На драконах літати, будемо вбивати драконів, вирощувати драконів, так що буде цікаво. Тут немає ніяких крафтів, квестів, нічого такого немає. Це ванільна, считайте, ванільні моди. Без ніяких крафтів, квестів, нічого тут не поміняно, так що все кайфово буде. Без модів будемо. Ну, будемо з модами, тільки з нормальними, ванільними. Як тільки ви їх скачаю, так і граємо. Так що да, тут немає крафтів, квестів, так що все стандартне, як було раніше. Так, давайте ставимо верстат, скрафтимо зараз кайло. Ось тако, як воно, сюди тако хоп, крафтимо кайло. Так, це все нам не потрібно. Так, ось тако. Ми тут ще, до речі, станемо роботом. Я скажу вам так. Тут стоїть мод Meter Overdrive, який нам допоможе стати роботом. Ми станемо роботом. Буде цікаво. Коротше, да, там взагалі екшен буде. Я вам гарантую, екшен в цьому виживанні, це точно буде екшен. Так що да. О, страшна корова. Так, якщо здалека дивитись без Optifine, то вона страшно виглядає якось. Так, ладно, о, тут руди скільки, йо-моє, це що нас. Ага, це нас Immersive Engineering. Да. Будем, да. Збірочку ТМК будемо чередувати разом з серіалом Бункер, бо я не знаю, далі серіал Бункер зараз, ну, зараз поки що ще легко знімати серіал Бункер. Але далі буде дуже важко його знімати, бо локації, які я придумав для подальшого контенту для серіалу Бункер, подальшого ще серій, локації там настільки величезні будуть локації, що це капець один. Ось фінальні локації взагалі будуть величезні. Ну, одна, як мінімум, точно буде величезна локація під фінал десь приблизно. Ну, поки що я. Ну, я всю інформацію, яку потрібно для серіалу Бункер, я знаю, що коли фінал буде, на якій серії закінчиться, все, я це вже роздумав вже давним-давно, все придумано. Сюжет заздалегідь вже придуманий, так що да. В принципі, фінал, ну, не скажемо так, що буде скоро, ну і не довго. Ну, приблизно десь. Ну, я скажу. Ну, до кінця лютого, я думаю, що закінчимо ми серіал Бункер, це точно. Серіал Бункер закінчиться до кінця лютого.
І там буде нова історія вже десь в середині березня. Буде нова історія. Ну, я все ж таки сподіваюся, що ми до кінця лютого все ж таки закінчимо серіал «Бункер». Бо я не хочу розтягувати, вже і так 3 місяці. Вже скоро буде третій місяць, як серіал «Бункер» йде. Або вже є 3 місяці. З листопада місяця серіал «Бункер» розпочатий. Я думав його закінчити взагалі до кінця 2025 року, але вже 2026 рік, середина січня практично, і серіал «Бункер» ще йде. Ще ну, вийшла дев'ята серія, а я вже, ну, скажімо так, я підготував вже 10-ту серію. Так що да. Так, давайте тут десь поставимо. Тут зараз потрібно мітку поставити нам. Я зверху не поставив мітку, щоб вилізти. Зараз давайте такого. Ага. Мене тут вбило. Чуть-чуть я блоками помилився, на пару блоків помилився по висоті. Треба було чуть-чуть більше блоків ставити висоту і все. Було б хорошо. Так, в принципі, давайте зараз цю корову заберемо. Зараз треба скрафтити перші інструмент. Треба зараз скрафтити кайло і відкопати міні-ресурси свої. Так що давайте зараз це зробимо і повернусь до вас. Так, ну що, народ, ось я докопався до своїх ресурсів. Зараз давайте забираємо, вони такі в такому цьому спавні, це тотемі. Так, звідси можна їх легко забрати, ось просто кляснути і все. Так, все забрав. В принципі, так, треба зараз. Ага, F3. Так, у мене не працює кнопка F, а все налаштував кнопочку F я. Все нормально, я її перебіндив. Ну як? Відключив всі. Ну, все, що вона могла відкривати, на яку, ну, для яких вона цілий була забінджена, тільки залишив на ліву руку і все. Зараз давайте тут мітку поставимо нову. І все. Так що да, якось так. Ну, в принципі, на рахунок серіалу «Бункера», там я вам гарантую. Фінальні серії, фінальних, скажімо так, 5 серій буде взагалі розрив буде шалений. Я такий фінал підготував, до речі, дивіться, яка красива ця збірочка стає, тут небо на цій збірці стає яким красивим. Сивим, коли настає ніч, там нафта, йомаю. Ну тут, ну, Galacticraft і аддони до нього, тут три аддони до Galacticraft як мінімум стоїть, я вам так скажу. Так що якось так. Я підготував таке для серіалу «Бункер», народ, таку, скажімо, такий сюжет, що це капець один буде. Опа, цю башню треба буде залутати нам. Так, давайте зараз їжу добудемо тут кріпери, зомбі. Опа, мене ще не зірвали, як так? Мені пощастило, що мене не підірвали так. Цього кріпера вб'єм. Так, давай зривайся, чи ні? Опа, стоп, мені голова з кріпера випала ж.
А який мод додає те, щоб з кріперів голова випадала? Так, народ, дивіться, я тут знайшов село. Я вирішив тут скрафтити собі бекпак, і якраз то я пішов шересть добувати і знайшов село тут. В селі нафта є, йо-моє. Нафта в селі є. <laughs> Цікаво. Так, до речі, я, здається, дізнався, який мод ну, дозволив мені те вибити голову кріпера. Це тут стоїть мод. Тут стоїть мод Ender IO, і він, здається, якраз то дозволив мені зробити те, щоб вибити голову з кріпера. Так що, блін, це цікаво буде. Так, опа, тут. Так, це що? Це з цього, з Ice and Fire, здається, черв'як сигой. Страшний. Який може вбити мене, да. Він блоки ламає, йо-моє. Так, все, в пустелі я точно не буду жити. Тут черв'яки якісь спавняться, які можуть вбити. Так, опа, на, тут нам треба цей домик залутати. Тут будиночок хороший, треба його підлутати. До речі, на рахунок серіалу "Бункер". Знову ж таки, повертаюсь до нього. Підготував я дуже цікавий сюжет. Я думаю, що буде цікаво. І екшен буде точно. Я вам гарантую екшен. Особливо, ну, фінальних, ну, не 5 серій, скажімо, фінальних 2-3 серії. 2-3 серії фінальних взагалі будуть розривати. І потім, да, так що якось так. Зараз ви тільки знаєте те, що відбував, ну, ви тільки 9 серій знаєте. З тих, які я підготував, запланував, ви знаєте тільки 9. А скажімо так, це відсотків, ну, я не буду казати, скільки це відсотків, щоб ви не змогли порахувати, скільки буде серій, щоб таємниця з кількості серій була для вас, ну, таємницею. Щоб ви не знали, скільки буде серій по цього серіалу. Так, опа, на. Білий якийсь черв'як. Йо-моє, йо. Так, ладно, тут, да. Я не буду тут жити в цьому. В пустелі я не планую жити, тут черв'яки якісь спавняться. Ладно, опа, на. Так, я думав, тут кузня буде, а тут кузні немає в цьому селі. Якесь бідне село, хоч і нафта є, а кузні немає. Ну, це як так? Це як вони тут живуть, я не розумію цього одного лише. Так що, народ, да. Щоб не пропустити серіал "Бункер", що буде фінал, не пропустити і всі серії, які ще будуть виходити до фіналу, щоб не пропустити і нову історію не пропустити, яка буде після серіалу "Бункер", продовження буде серіалу "Бункер", але під новою опа, на народ, а це цей житель з моду Meteor Overdrive, який нам допоможе стати роботом. Опа, там он метеорит з Аплайту впав. Оці його чорні діри, які ось ви бачите, чорна діра. Це якраз з Meteor Overdrive. Ми станемо тут, да, роботом. Ладно.
Давайте зараз підемо, напевно, куди? Я не знаю, в принципі, так. Як тут нормальну карту вімкнути? До речі, да. Щоб не пропустити вихід всієї цієї історії, всього сюжету, який я придумав для серіалу "Бункер", для подальших історій всього цього, підпишіться на канал, поставте лайк під цим відео, ну і напишіть коментар, як вам. Серіал "Зомбі", серіал "Бункер" і збірочка ТМК. Техномагія і космос. Пишіть коментарі, як вам який контент. І все. Підпишіться на канал. Так, давайте зараз такого сюди закидаємо. Цього пожаримо м'ясо. Треба м'ясо жарити. Так, можна якось тут десь спуститись, потихеньку тако спуститись. Так, опа, народ, я тут аж підземну шахту знайшов, цього закинуту шахту знайшов. Давайте тут, можливо, десь вагонетки будуть скринями тут. Так, в принципі, можна тут мідь добути. Мідь. Щоб ви розуміли, тут модів, на які додають одні й ті самі ресурси, дуже багато. Одні й ті самі ресурси. Тут куча модів, які додають просто-напросто мідь, і мідь додають кожний мод. Практично кожен мод. Тут модів 8, напевно, які додають одну і ту саму руду, тільки в іншій назві, в принципі, під іншою назвою і в іншому кольорі. Тут і Industrial Craft додає Forestry, Механізм, Thermal, Immersive Engineering, здається, ж додає. Як мінімум Forestry ще. Ні. Коротше, да, тут модів 6-8 точно був, додаю мідь різних цих сортів. І запутатись тут можна реально. Фу, просто піти в шахту, і тебе просто фул інвентар буде в одній міді, але вона буде вся різна. З різних модів. Це взагалі шок буде. Так, ось, до речі, з цього, з Термова. Ой, не з Термова, а з Тінкер. З Тінкер Констракту руда. З аддону до нього, здається. Так, опа, Ендермен. Ендермен, тут желізко. Ендермен. Давай я тут поки що желізо добуду. З тобою зараз розберемось, тільки дай желізо добуду. І тут там мідь є ще. Йо-моє, скільки тут ресурсів треба добувати. Так, добуваємо желізо, зараз тут мідь ще добудемо, ендермен. Ендермена вб'єм, напевно, жемчуг з нього випаде. Повинен випасти. Так. Давайте зараз цього ендермена вб'єм. Він гравій взяв в руки. Куди гравій крадеш? Гравій потрібен мені буде в тінкері. Я постійно путаю ці два моди. Тінкер і термо. Назви практично однакові, але їхній сенс не однаковий. Той додає механізми, той додає руди, сплави і інструменти.
Правда, термол теж додає сплави і руди, інструменти, але він механізми додає. І кучу всього. Йо-моє, скелетів тут багато. Вони мене зараз вб'ють, ці скелети. Йо-моє, зараз. Так, треба якось осторожно їх вбивати. Я ще не настільки таким вмію в ПВП, щоб з скелетами розібратися з такими. Скільки їх там є? Три ж скелети, здається, ж було. Так, давайте зараз візьмемо м'ясо пережаримо. У мене м'ясо закінчилось, треба пережарити м'ясо, поїсти. Так, зараз треба там скелети. Почекайте ви там, пару секунд почекайте, я зараз м'ясо дожарю собі, поїм, і у вас можна буде знову з вами розібратися. Так. До речі, з ендермена жемчуг випав. Все хорошо, нам ну, не скажемо дуже так, що він нам допоможе, але ендерпортал потрібно буде скоро шукати. Ну як скоро? Ще довго буде. Ми швидше скрафтимо наносет. Ну да. Скрафчу наносет, тоді можна буде шукати ендерпортал. Так, ладно, давайте зараз скрафтимо. Так, ага, давайте зараз скелетів підемо всіх вб'ємо. Так, ну що, народ, я розібрався з цими скелетами, пару смертей моїх тут було. Ну як пару? Одна смерть моя була. Ну ладно. Так, давайте зараз що підемо зробимо. Зараз ми давайте тут м'ясо пережаримо, добуду ще ресурси і повернусь до вас. Ну, щоб не затягувати відео. Ну, я не думаю, що вам буде цікаво просто те, як я буду бігати зараз по шахті і добувати ресурси. Так що давайте зараз зробимо, добуду ресурси і повернусь до вас. Так, ну що, народ, я добув ресурси, вирішив ось залутати оцей данж пустельний. Цей данж вирішив залутати. Черв'як плаває. Наскільки мені відомо, в цьому данжі тут знаходяться спавнери, які допоможуть нам в Draconic Evolution. Йо-моє, він в пісок закопується. Да, ось спавнери є і куча блоків різних. Тут желізо, вугілля, там діаманти повинні бути, золото повинно бути, лазурит, редстоун. Коротше, да, повинно бути. Давайте зараз ми тут підлутаємося хорошо так. Погнали.
Так, ну що, народ, ось залишаються останні слої, які потрібно нам пройти. І тут я вже вирішив, да. Ось останній етаж залишається. І тут у нас просто спавнери з свинями і все. Так, ладно, давайте зараз будемо то ці блоки. Золото, ну, і вугілля і діаманти. І все, в принципі, зачищений данж. Ну як зачищений, я трішки на мирній важкості ці проходив. Але нічого страшного, я думаю. Дуже якийсь, да, складний данж. Я не розумію сенсу цього двох башні. Навіщо вони здались тут? Так, в принципі, тут хороший такий вигляд, можна, в принципі, роздивитися, де що знаходиться. Давайте зараз провіримо, як буде на цьому. Просто-напросто взяти 32 чанки провантажування поставити і подивитися, що і де є знаходиться. Так, в принципі, да. Цікаво, тут нафта є. Да, як, коротше, стандартний біом цей данж. І знаєте, що я хочу зробити? Я хочу такого зробити і закріпити назавжди цю важкість. Поставити мега важку цю важкість і закріпити її назавжди. Щоб неї можна було постійно, щоб вона була постійно з драконами. Вбивати драконів буде ще важкіше. Вони і так важкі, але їх ще важкіше буде вбивати, але нічого. В принципі, ми справимося з цим. Давайте чанки ставимо, провантажування чанків ще більше. Добре, що ноутбук дозволяє це зробити. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой, трішки починає лагати. Провантажується багато всього. Ой-ой-ой, там озеро лави. О, там оця. Там он пустельний данж є, оцього і ще данж є з цього, з Ice and Fire, цього, і медузи там. Там медуза ця, дракон. Метеорит, дракон. Так, це зрозуміло. Так, там десь он, там метеорит впав наш. Так, ага, там село он видно. Так, в тій стороні нічого цікавого немає. Крім слайм острова цього стінкра. Там є він. Так, ладно, що в мене FPS, FPS, в принципі, нормально. Можна ще додати чанків трішки.
Давай таку промальовочку так зробимо. Хоп, чанки додаються, FPS. FPS не падає, це хорошо. Ну, в принципі, нормально, но справляється ноут. Так, тут ще один є. А ще два дракони, просто два скелети драконів валяються. Так. На. Що, треба якось той данж буде залутати обичний пустельний. Опа, а там он і обичне гніздо дракона. Там, скоріш всього, є дракон. Так, а ну, що там у нас є далі? Так, там у нас нічого нема. Там десь метеорит є. Так. Тут там, да. Ну що, народ, в принципі, ось така якась на територія величезна. Так, тут цікаво. Десь ми поселимось тут, а ну треба десь буде тут жити. Так, на. В принципі, нічого цікавого такого аж немає. В принципі, я думаю, що тут десь можна буде і побудувати базу. Тут можна, в принципі, тут якраз базу і будувати. Гори якраз буде цікаву базу зробити. Тут цікаво можна буде. Ну що ж, народ, я думаю, що на цьому можна закінчувати це відео. Не забудьте підписатись на мій канал, поставте лайк під цим відео, підписатись на мій телеграм-канал, всі ссылочки знаходяться в описі під цим відео. Ну, зацініть мій скін новий. Мій новий скін буде тепер. Такий скін буде виглядати просто-напросто. І все. Так що всі ссылочки знаходяться в описі під цим відео, а я закінчую це відео. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нових зустрічей. Скоро.